Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Так, щось ви мене хилитаєтесь. Сьогодні моє відео, назва його «Не все те золото, що блистить», і це вже моя не перша назва мого відео, це вже моя друга назва мого відео, в якому я показую вироби з пряжі, якими <laughs> чи якою я в'язала. Чого я так називаю свої відео? А зовсім по-простому, тому що мої, як правильно сказати, мої чекання, <laughs> в общем, скажу так, як раніше казала, мої ожидання не оправдують мої дії. Ну, намолола, але ви зрозуміли, що я хотіла сказати. І так, сьогодні в мене в кадрі вже світерок з LINEN Soft. Я його вам показувала вже неодноразово, що я його в'язала. В'язала, в'язала і нарешті дов'язала. Чого ж я так назвала відео? Тому що сьогодні вже я цей світерок, дівчатка, наділа перший раз на роботу. Так, в мене все сипеться, тому що достала метр, буду показувати вам, розповідати про цей світер. І почну все по порядку. Пряжа. Пряжа, яка в мене є огляд на моєму каналі, новинка цього літа, всі покупляли, всі дуже її хвалили. Я купила, зробила свої виводи, тобто зробила огляд і тепер кажу результат, те, що мені сподобалось і те, що мені не сподобалося. Так, пряжа LINEN Soft, YarnArt. Склад в цій пряжі дуже класний. 30% льон, 34% віскози, 34%, ой, 36 віскози, 34% катон. У 100 грам 272 метра. Я цю пряжу брала упаковочкою. І я огляд вам показувала, тому що упаковочкою пряжу брати набагато краще і вигодніше. Вона, ну, гривню на 20, на 30 за одну, на 20, так, десь за одну моташку. Ну, 20 з копійками. За одну моташку дешевше, чим як ви берете їх окремо. У мене було 4 моташки, в упаковці 4 штучки, і оце єдине, що залишилося в мене от моташки. Ой, от упаковки. Я не важила, яка вага мого світера, дівчатка, чесно скажу, мені було ліньки. <laughs> Ваги в мене у кухні, у літній, просто я не схотіла. Але оце отака кількість ниточок із 4 моточків у мене залишилося. Так, для того, щоб було таке полотно класне, отак виблискувало, я додавала <clears throat> Отаку паєтку. Оце паєтка в мене була одна моташка. Паєтка також іде YarnArt LINEN Soft. Ой, що я вам показую? Не ту етикетку показую, дівчатка. Господи, ось YarnArt Палет, чи як правильно? На 50 грам 800 метрів, 75 металік, 25 паєт поліестер. Отака етикеточка. В общем, що я вам хочу сказати? Однієї моташки хвата на один виріб. Кольори в оцієї паєтки є різні. Наскільки я дивилася паєтки, дуже гарно, ось дивіться, ось оце колір вам передається зараз ідеальний. Оце чогось, коли я показувала вам світер, оцей на процесі в'язання, то ниточка в паєтки, може через те, що тут металік, тому що це, ну, люрекс, він показував вам дійсно ідеально так, як він є. А світер трошечки, бачите, засвічує, але він ідентичний кольору отакий. Так от, оцієї ниточки мені хватило на виріб. Я могла просто дов'язати усю ниточку до кінця, в мене така мисля й була, просто вив'язати, щоб її не було. Але я вам скажу свої дві причини. По-перше, я не знала, наскільки розтягнеться ця пряжа. Ну, дівчатка, я вам чесно скажу, я її зв'язала, вкинула в прання і забулася поміряти до того. Але на вигляд, ну так, як я міряла до прання і після, то вона розтяглася сантиметрів, ну, на 8-6, не більше. А причина чого? А причина дуже проста, тому що я додала паєтку. Ниточка на паєтки цю пряжу держить. Вона не дає розтягуватися, вона і фіксує на місці. І тому пряжа не так дуже розтягується, як я того чекала і як я дивилася огляди усіх дівчаток. Так, що далі? Далі, зараз я вам поміряю, яка в мене вийшла довжина і ширина. Це, нагадаю, я вже після прання, тому, ой, ну так же, після прання. І я вже сьогодні її один день на роботу цей виріб вже носила. Звісно, всі казали, ух ти, ах ти, який колір, яке все класне. Мені це було дуже приємно, але мені неприємно, зараз розкажу чого, що мені в ній не сподобалося. Пряжа літня, дуже класна вона на... Так, я починала від самої верхньої горловини до кінця 60 см. А як так, З 1 до 56. Пряжа літня. В'язала я, до речі, спицями її, мабуть, 3,75. Я десь вже їх поділа. В'язала я тугенько, все в'язалося по кругу. Набирала я реглан зверху, от скільки набирала, не пам'ятаю. Якщо когось цікаве, будь ласка, напишіть, я напишу кількість петель. Десь у мене записано, але не підготувалася. Якось спонтанно записую відео. Набирала я, не знаю скільки, не <laughs> пам'ятаю. Але я в'язала зразок, по зразочку я вищитувала. Задумка в мене така була обв'язати оце горлечко гачком. Але, чесно скажу, я думала, що воно буде набагато ширше. До речі, зараз я фото буду на протязі цього відео, я вам буду вставляти фото, який він на мені. Але, кажу зразу, фотки не дуже такі гарні вийшло, тому що спішили, не було часу, на роботі робила, подружка мене фотографувала. Ну, що маємо, то маємо. Так що на протязі відео я буду фотографії вставляти. Акцент робити на ці фото я вам не буду, бо забуватимуся. І так, я хотіла зробити горлечко, щоб воно було більше, щоб можна було обв'язати гарненько гачком. Але коли я почала обв'язувати, я приміряла, мені отакої ширини стало вдосталь. Вона лежить, ну, на фото, я думаю, ви бачите, якраз гарно по горлечку, мене хватило на два рази отакий візерунок обв'язки. До речі, виріб я в'язала з паєткою, а вся обв'язка в мене ось іде без паєтки. Зараз трошки підніму і буду вам отак показувати. Так, отакий в мене гачковий, як вам його так гарненько, ну, отак видно вам. Отакий візерунок, він просто пішов по колу. Я його обв'язала, зразу просто стовпчики без накидів, потім два рядочка такий візерунок і знову стовпчики без накидів. А, ні, не фіксувала тут, ні, стовпчики без накидів нема. Можна, до речі, ще зафіксувати, ще раз пров'язати. Бачите, я тільки додумалася. Так, у мене тут є росточок. Росточок у мене дуже гарний. Зараз я поставлю, покажу вам. Дуже гарний, дивіться, вам його видно. Ось росточок мій. Дуже гарний, високий, глибокий, сидить ідеально. Я не люблю, коли мені отут у горлечко давлять. Він у мене дуже такий гарненький викот получився, як я хотіла. Єдине, що я трошечки не розрахувала, мені можна було, дивіться, ось моя паєтка вилізла, треба обрізати. Мені можна було зробити трошечки регланну лінію меншу, тому що вона трошечки розтяглася, і в мене вийшло, ну, таке не оверсайз, але рукав не розтягся, до речі, в ширину майже ніяк. Але таке, можна було трошечки зробити і закоротше.
Ну, вже не буду перев'язувати, на мені воно сидить, я сьогодні проходила, ні паєтка не коле, ні світер, нічого, але єдиний мінус, ну, якщо носить його, я під нижню білизну носила, то єдиний мінус, що <laughs> вже ж таки я сьогодні знімаю вам 30 вересня, це буде відео, мабуть, завтра викладатися на канал, тому вже ж таки 30 вересня, як не як, а вже не дуже літні дні, то носить його літом у вечора, такі в прохолодні, ідеальний варіант, але він продавав, ну, понятне діло, тому що це літня пряжа. Так, рукав у мене обикновений, шов також на спад. Я тут робила убавки, ну, я в своїх відео, в своїх блогах розповідала, кому цікаве, кому дужче цікаво, тому проходьте там у блогах, десь я його показую. І так само я робила таким самим візерунком, але вже в три ряда закриття на рукавах. Я спочатку закриття на рукавах таким візерунком просто робила, закрила і обв'язала, ну, таку як шахматкою гачком, і пустила світер у прання. Я просто хотіла подивитися, наскільки він витягнеться. Як в мене така була задумка, якщо рука витягнеться на таку відстань, як мені досталь, то я не буду йому цьому рукавом нічого робити. Але він витягся в мене, ну він отак сів. Для мене це коротковато, тому прийшлось мені зробити три рядочка стовпчик без накида, три рядочка такої обв'язки. Бачите, тут забула теж зробити обв'язочку. Можна тут також зробити ще обв'язку цю. Якось я це випустила з вигляду. Ниточки хватає. Але те, що на рукавах, мені подобається. У мене пішло на звуження, як ви бачите, ось трошечки. Бачите, воно так тут трошечки на резинки зужується. Сидить рукавчик ідеально, не товстий, тобто не широкий і не вузький. Дуже класно. Ну, це, понятне діло, ідентичний. Так, я ж не поміряла вам ширину. Довжину поміряла, а ширину вже балакаю, а ширину не поміряла. До речі, у ширину світер, дівчатки, у мене розтягся. Він був трошки вужчий. От у довжину ні, а в ширину трошки подався. Але я ж кажу, забулася поміряти. Так, 57 сантиметрів. Далі дов'язала донизу, але не знаю, паєтка виблискує, дивіться, яка структура нитки. Оце фламе, як я називають, оця ниточка, яка неоднорідна. Дивіться, як вона зробила свою структуру. Бачите? Такий, наче нитка сама зробила візерунок. Ось гляньте, як воно зігзагами йде. Дуже класна. Паєтка, до речі, виблискує ідеально. У нас сьогодні сонця не було, але паєтка в мене виблискувала, візерунок класний. Для мене спиці 3,75 це ідеальний варіант. Хоча я вам скажу, що тут раджать. Тут на цій ниточці радять спиці четверка. От четверки до шестерки. Оце отут показують. А на паєтки А на паєтки радять 3, 2,5. 2,5. Ну, оскільки ниточка на паєтки отака, дуже ж таки тоненька, ось, бачите, тут ось видно, тоненька-тоненька. І в переміжку з цим, то вийшло воно класно. Ну, я так вибрала собі такі спиці. Я не хотіла робити дирчата дуже. Якби це в мене була кофтинка літня, наприклад, да, без рукавів, така футболочка, я б взяла б, може б, на пів розміра спиці більше і зробила собі б футболочку, безрукавку таку. Але оскільки це в мене зразу йшов як світерок, тому я схотіла взяти спиці поменше. Але дивіться, тут навіть ось, бачите, такі вони, як, ну, як вам сказати, як рідкий узор. Так, а оце на вашу увагу вже пішов мінус. Дивіться, що робить пряжа. Видно вам? Оце сьогодні один день поносила. По-перше, дуже витягуються рукава. Я прийшла на роботу в курточки. Через 2 часа у мене вже отут локті одвисали, вже їх можна було подивитися. Коли я походила півдня, у мене вже весь світер пішов, дивіться, в отаких катушках. Нагадаю, сьогодні наділа перший раз, я думаю, вам видно, дивіться. Сьогодні перший раз, півдня походила, вже я побачила на собі отакі катушки. Дивіться, що робиться. Нитка купи не держиться, нитка сипеться. Я була в брюках, на брюках сипалася нитка. Про це казали дівчата неодноразово, я вже це чула, що нитка сипеться. Я буду надіятися, це ось я обріжу, це десь я вже прозівала. Я буду надіятися тільки на те, що вона хоч трошки паєтка здержить. Зараз я відключусь, таки обріжу цю нитку, бо вона мені заважає. Так, я вернулася, обрізала ниточку. Вже мысли потеряла. В общем, буду надіятися на те, що паєтка трошки буде здержувати. До речі, в мене тут підріз. Це поки вивернула, дивлюсь, бачите, ось. Підріз є, він невеличкий, на 5 петелечок у мене. Показую ці катишки. Дивіться, обдирати кожен раз, ну, я не люблю такий світер, який ти раз надінеш і сидиш, хто наскільки після того обдираєш ці катушки. Я думаю, вам видно. Оці застрьобані на рукавах, гляньте, що робиться. І оце тільки від того, що я наділа один раз.
Сама структура нитки класна, склад класний. Виглядить вообще ж ефектно, ну, колір бомбезний. Я, до речі, не знаю, вам казала чи ні, колись як замовляла цю пряжу на сайті, я зовсім інший колір вибрала. Вибрала інший колір, мені там мужчина, так зрозуміла, з цього сайту, власник, пише, такого нема. Я вибрала інший, також нема. Я йому пишу, я хочу пряжу на огляд взяти, він мені тоді всю палітру скинув, і я вибрала оцей фіолетовий. До речі, не сказала, який колір. Колір у мене 7324, лот 1970. Бачите, не все назвала. Вибрала цей колір, і ви знаєте, дівчатка, я не пожаліла ні одного разу. Він так ефектно виглядав. Це ж я вам зараз знімаю в усьому світлі, якому тільки можна. А ну, зараз я оцей, казала Валя, спалах виключу. Знімаю в усьому, якому можна. Ой, не туди залізла. То не так воно вам виглядає, але коли він без нічого, взагалі класно. На дворі дуже такий класний у нього ефект. Так, фотографії, я надіюсь, вам на протязі цього всього відео я виставляла. От оце в мене таке двозначне до цієї пряжі тепер і ставлення. З однієї сторони класна, легенька, по якості нитка взагалі офігеть. А з другої сторони носить, дівчатка, вона ну не дуже. Краще, я думаю, футболочка без рукавів, і то така літня. Світерок ні. Ну як, я носитиму, він класний, але він дуже, на світеркові дуже видно ці затяжки на рукавах. Якби, я думаю, була футболочка, то може б не так би його було видно. Так, що ще я не сказала? За пряжу сказала, за паєтку сказала. Низ не сказала. Низ, все в мене обв'язувалося оці всі низи по три рази. Дівчатки розпускала, в'язала, перепробувала різні візерунки. Радчий шаг не підійшов, такий шахматку, як я робила, не підійшла, я вже не знала, що робити. Вирішила низ зробити також отак. З таким візерунком. Це те саме, що на рукавах. Ось дивіться. Те саме, що на рукавах. Пряжа у вас тут взагалі синя показує. І так само на горі. Все ідентичне, тільки на низу я зробила теж 3. Ага, на рукавах 3, на низу 3. Оце обвела. Стовпчик отакий у мене стоїть. Ну, пряжа вам зараз засвічує, зовсім не видно. Пряжа, дівчатки, отака. Ну, що ж воно так не показує? Ну, господи. Так що такий світер у мене, чи джемперок, чи світерок, я не знаю, як правильно назвати, дов'язався. Цим світером я участвувала в Валюшиному проєкті «В'язальна толока» в недов'язах. Я його вже закінчила.
Це все хорошо. Вся інформація про дівчат в нашій толоки будуть під відео. Заходьте, будь ласка, дивіться, надихайтеся, що дівчатка в'яжуть. А я вже цей виріб хоча б хоч і дотягла до осені, але я вже його закінчила, вже поставила велику галочку. Далі в мене буде блог, там я вже покажу слідуючий недов'яз, я вже зв'язала, але залишилось його попрати. Також це буде недов'яз вже в блогові, тому що там нема чого дуже показувати і розповідати. Просто покажу, що він у мене вже є. <clears throat> А світерком цим я в проєкті, мабуть, закінчу. Не знаю, чи Валя буде його продовжувати чи ні. Я заявляла два недов'язи, у мене вже вони готові, поки що приторможу. Так, на цьому майже все. Дякую, що дивилися, були зі мною. Дивіться на LINEN SOFT, у мене, до речі, огляд є. І ще раз хочу нагадати, якби не паєтка, вона простяглася дуже. Але паєтка трошечки його придержує. А те, що пряжа сипеться, дівчатки, пряжа сипеться. У мене цілий день на брюках була оці такі порсястки. Я єдине надіюся на те, що вона як вся висипеться, не буде нічого лишнього лізти. Але оці потовщення, зараз я цей прийму, оці потовщення, вони сипляться неймовірно. Так, таке було моє не дуже коротше, то не дуже довге відео. Історія одного світера, назвала я його «Не все те золото, що блистить», просто по одній по тій причині, що якість і якість, колір і ефект, ну, не совпадають. <laughs> Я люблю, коли якість, ефект і колір. А тут тільки колір і ефект, вау, да, всі підходять, компліментів сьогодні начулася дуже багато. Але якость мені якби була вона набагато краще. Але в мене ще є дві нитки такої самої структури, але зовсім інші. Є бабіна італійська, теж бавовна, і є в мене моточна, теж бавовна, але зовсім не знаю, чи я десь купляла з дівчаток на розхомячки. То на той год, мабуть, як доживу, дасть Бог, то я з них ще попробую зв'язати і подивлюся, як вони будуть себе вести, іменно ці потовщення, чи будуть сипатися, чи ні. А ця пряжа класна, ну як класна? Класна по своїй структурі, але не в експлуатації. Новинка була, я новинку попробувала. Совітувати вам, радити. На футболку раджу, дівчатки, для світерка. Ну, якщо вас не буде роздражати ті сиплючі отакі всякі ці ниточки, отакі кусочки, то можете носити. До речі, <laughs> якщо будете брати ниточку, то беріть в тон того одягу, який буде на вас. У мене були брюки темно-бордові, то не дуже було видно, як отак сипалося. Якби світлі брюки були, вони були б фіолетові, повірте мені. То це мій така порада. Беріть в тон нижні, як, <laughs> брюки, юбка, що ви будете носити, в тон вашої кофтинки, яку ви будете в'язати. Іначе буде все у такому кольору. А в мене все. Я рада, що ви були зі мною. Заходьте, Пишіть коментарі, я вам дуже всім рада. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.